Друзі, вітаю. Далі на вас чекає інтерв'ю з експертом. Моє ім'я Дмитро Харлов. На зв'язку зі студією DniproTV Олег Жданов, полковник запасу, військовий експерт. Вітаю, пане Олеже. Дякую, що погодились поспілкуватися.
Вітаю вас.
Пане Олеже, як змінилася ситуація на фронті за останню добу? Що можете сказати з цього приводу?
Ну, ситуація кепська. Справа у тому, що Покровський, Кураховський і Времівський напрямок, сьогодні вже ми говоримо про три напрямка, які у нас дуже сильно просідають і де ворог має успіх і намагається його розвинути, створюючи загрозу. В першу чергу загроза створюється для населеного пункту Курахове. От. Ну і в подальшому це може вилитися у прорив російських військ в напрямку Покровська.
Пане Олеже, щодо Покровська, якщо все цей прорив відбудеться, що буде відбуватися і яким чином необхідно діяти українським силам оборони?
Ну, скоріш за все, дивіться, на жаль, на сьогоднішній день ворогу достатньо сил і засобів, щоб тягнути декілька оперативних напрямків. На Покровську вони будуть в першу чергу прориватися і будуть намагатися на Времівському напрямку прорватися на північ, щоб оточити Курахова. Що стосується Покровська, ну тут у нас є ще можливості для того, щоб спробувати зупинити російські війська. У нас є лінія оборони, яка проходить перед Покровськом, і вона будувалася ще з 2015 року. Єдине, що ми на сьогоднішній день з вами не знаємо достеменно, в якому стані ця лінія і наскільки вона здатна прийняти війська і забезпечити їм стійкість оборони на цьому рубежі. От. Но в будь-якому випадку вона там існує. І у нас буде спроба, буде можливість намагатися затримати російські війська на шляху до самого Покровська, до початку там чи до підходу російських військ до міста і початку вже битви чи оборони самого Покровська.
Речник Сил оборони Півдня заявив, що росіяни готуються до наступів з бронетехнікою на Запоріжжі. Чи можете ви прокоментувати цю заяву і наскільки це серйозна загроза? Що за бронетехніка, чому на неї акцентуються?
Ну, насчет бронетехніки, може військам там військова розвідка наша і спостерігає, але принаймні з відкритих джерел інформації сьогодні ми знаємо, що На запорізький напрямок іде пересування автомобільних колон. Вантажівками перевозять особовий склад, військове майно і бензовозами везуть паливо. Це ми достеменно знаємо з вами, точно знаємо. Ну, а бронетехніка, скоріш за все, та, яку поступово накопичували російські війська, отримуючи з ремонту та чи з відновлення техніку. І, до речі, якщо ми подивимось, вони доволі рідко її використовували раніше, в основному перевага надавалася м'ясним штурмам, піхотним штурмам. Так що цілком імовірно, що для прориву, тим більше, бачите, ми маємо вже гіркий, до речі, досвід, теж Времівський напрямок, вони саме прорив оборони здійснювали отакими броньованими кулаками.
Пане Олеже, якщо поговорити загалом про тактику, яку наразі використовують окупанти, яка дозволяє їм просуватися ось так швидко, що ви можете з цього приводу сказати і що вони змінили за останній час?
Ну, вони нічого не змінили за останній час. Вони просто удосконалили своє військо, вони змінили систему управління військами, у них непогано працює розвідка. Вони, до речі, знають, де у нас, де слабкі місця в нашій обороні. Вони дуже чітко це виявляють. Вони точно знають місто і час ротації наших підрозділів на передньому краю. А методи ведення війни у них залишилися старі. Дивіться, у них іде вогнева підготовка атаки. Я беру вогнева, тому що застосовується і артилерія, і авіація, а потім іде масована навала, причому от останній період, декілька місяців, вони використовують бронетехніку, і оця навала вже намагається прорвати, продавити нашу оборону після ретельного вогневого впливу з авіації і артилерії. І, на жаль, це приносить успіх. А якщо є хоч якийсь успіх у російських військ, вони одразу кидають туди додаткові сили для того, щоб його розширити. От. Ну, а у нас саме з цим і є величезна, величезна проблема. Проблема з управлінням військами, особливо ланка, бригада і вище, тобто середня ланка, нижня ланка, вона більш-менш управляється. У нас проблема в організації взаємодії між підрозділами, які тримають оборону, особливо коли ці підрозділи різних структур, такі як, допустимо, Збройні сили, Національна гвардія, сили спеціальних операцій, війська територіальної оборони.
У кожного свій командир, своє підпорядкування і взаємодія намагаються організувати не горизонтально на лінії оборони, а вертикально через вищестоящі ці штаби і органи управління.
Пане Олеже, а ось ця ситуація з управлінням, це було від початку так, чи щось пішло не так нещодавно, в якийсь період?
Я думаю, що це от останній рік, 24-й рік, після зміни військового керівництва, причому масової зміни, докорінно змінилася система управління військами. І методи керування військами теж докорінно змінилися. І, на жаль, от ця зміна, вона призвела, і вона не поліпшується, ніхто не виконує домашнього завдання. Я не бачу, щоб робили висновки. Особливо сьогодні, судячи з тих заяв, які роблять наші військові через засоби масової інформації, то ситуація в системі управління військами і організації ведення бойових дій погіршується дедалі сильніше.
Пане Олеже, ми розуміємо, що наразі перевага кількісна ворога досить суттєва. На вашу думку, чи планують росіяни зупинитися в якийсь момент до холодів? Чи бачите ви перспективу гальмування ось цього руху ворожої армії?
Перспектива є гальмування. Нам треба готувати. Ну, на жаль, я не знаю, вистачить нам часу чи ні, але нам треба було готуватися до цього, щоб до розпутиці, коли настане такий більш, ну, скажімо, більший сезон дощів і трохи розмиє оці польові дороги. Це може сприяти нам, по-перше, до переходу в позиційну війну. Ну і саме головне – це інженерне обладнання. Розумієте, якщо ми ретельно побудуємо лінію оборони, до речі, знов ж таки треба звернути увагу, як ворог будує, незважаючи на те, що вони постійно намагаються наступати, ну, треба віддати належне, вони все заливають бетоном. Бетоном, не деревиною, як у нас обшивають окопи, а все заливають в бетон і будують цілі, цілі підземні містечка, будують на рубежах власної оборони. От така оборона може забезпечити стійкість, тому що чим ліпше побудовані інженерні споруди, тим більше вірогідність збереження життя особового складу.
Пане Олеже, враховуючи нинішню ситуацію на фронті, які методи необхідно впровадити, аби якісно задовольнити ось цей кадровий голод українського війська, про який наразі кажуть майже усі?
Так треба починати все спочатку. Дивіться, де у нас державна програма інформування населення, де у нас державна програма патріотичного виховання. Коли у нас останній раз піднімалося питання збільшення грошового забезпечення військовослужбовців? У нас про суддів турбуються, про прокурорів турбуються, а про військових я вже не пам'ятаю, коли останній раз піднімалося це питання. У нас, до речі, в країні, яка воює, у нас не вистачає грошей на війну. На все вистачає, на підвищення зарплат чиновникам вистачає, а на війну грошей не вистачає. Так що я думаю, що тут політичному керівництву треба братися і починати все з нуля. Піднімати соціальну програму, інформаційну програму, розглядувати питання грошового забезпечення особового складу Сил оборони України, не тільки Збройних сил. От. Ну, а в самих силах оборони України треба починати теж з нуля. І треба починати ретельну реформу, починаючи з організаційно-штатної структури Збройних сил і закінчуючи організацією і плануванням дії уряду в умовах ведення активних бойових дій.
Екс-командир роти батальйону «Айдар», нині директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий каже, що наразі необхідне одномоментне залучення до лав української армії близько півмільйона людей, при цьому до кінця нинішнього року. Це, на його думку, дозволить перекрити дірку, яка утворилася за 2 роки. Наскільки така пропозиція взагалі перспективна та чи реальна взагалі, на вашу думку?
Реально, знов ж таки, реально, в принципі, і, ну, я не думаю, що вона перспективна. Реальна вона в тому сенсі, що якщо будуть виконані умови, про які я тільки що проговорив, мотивації суспільства і інформування суспільства по поточній ситуації, то, в принципі, це реально виконати на сьогоднішній день. Але треба починати з внутрішніх резервів. До речі, сьогоднішній головнокомандувач, коли став на посаду, перше, що він сказав, давайте згадаємо, що він проведе аудит Сил оборони України, тому що під ружьом стоїть більше мільйона військовозобов'язаних на сьогоднішній день, на лінії фронту максимум там 200-250 тисяч, а де решта? І перше, що він говорив, організує, це ротацію особового складу. І щоб ротація була не з першого ешелона в другий ешелон на декілька тижнів, а щоб ротація була в глибокий тил і на декілька місяців, на відновлення боєздатності, до укомплектування, проведення бойового злагодження і потім повернення на лінію фронту. Ось з чого треба починати. І можливо, тоді і півмільйона не потрібно буде.
Пане Олеже, однак наразі ситуація на фронті надзвичайно важка. Ми розуміємо, що і державі, і Міністерству оборони потрібно вирішувати ось цю ситуацію з нестачею військових на передовій. Ми бачимо ось ці випадки рейдів ТЦК разом із поліцією в великих містах, коли просто перекриваються цілі райони і намагаються виявити людей, які не виконують норму закону, які не оновили свої облікові дані. Такими методами можна поповнити ряди армії, на вашу думку, і чи буде це ефективно для того, аби зупиняти просування ворога у ближайші місяці?
Ну, до речі, от та ситуація, яка складається зараз у військах, це саме і є результат цих методів. Ось він наочно нам продемонстрований. Примусова мобілізація, або як ми її в народі називаємо бусифікація, вона саме призводить до... Вона, от така от примусова мобілізація, чи як ми її називаємо в народі бусифікація, вона саме призводить призвела точніше, до от таких наслідків, що немотивований особовий склад потрапив на лінію фронту, і в важких умовах бою люди просто відмовляються приймати участь у бойових діях. Вони знімаються з позиції, відходять, це в ліпшому випадку, а в гіршому випадку вони йдуть в самовольне залишення частини.
Пане Олеже, прямий рекрутинг, якщо, ну, за умови, якщо держава дійде до цього і дійсно будуть якісь гарантії і ротації, демобілізації, підвищення фінансового забезпечення конкретного бійця, прямий рекрутинг, наскільки швидко він може запрацювати і, на вашу думку, якою має бути фінансова винагорода для захисника?
Ну, дивіться, ну трошки ми так з вами охрестили прямий рекрутинг як спосіб поповнення особового складу. А взагалі-то треба, до речі, таке ну, дуже неприємне, але от події. Ворог більше дослуховується до нас, до наших порад, ніж на наше керівництво. Міністр оборони Російської Федерації вчора буквально от на днях зробив заяву, що Російська Федерація ставить ставку, робить на професійну армію. Так от, рекрутинг – це просто зміна системи комплектування, тому що ТЦК не справляється з тими завданнями, які на них покладені. Або якщо справляється, то цей особовий склад, він не мотивований для участі. І рекрутинг – це як один зі способів вирішити цю проблему. А взагалі треба робити ставку на професійну армію. Треба визначати, це ж дуже легко все визначається, які, допустим, яка сьогодні повинна бути рівень мотивації особового складу для того, щоб військовозобов'язаний сам пішов на рекрутинговий центр і подав рапорт на зачислення його в лави Збройних сил України. Ну, от, і це дуже, дуже просто вичислити. Є спеціальні методики, які це визначають. Плюс додайте сюди соціальний пакет для самого військовослужбовця і його родини, найближчої родини, там, батьків чи дружини, дітей і решту. І ми отримаємо результат, одразу отримуємо результат, люди будуть бачити. І треба міняти, ну, гасло, що за Україну треба не вмирати, а вбивати, ворогів вбивати за Україну. От це може докорінно змінити систему. Це, от, до речі, ну, те, що ми говоримо з вами, це реформа. Це реформування. На третьому році ведення війни ми вперлися знов ж таки в те, з чого починали – реформування Збройних сил України. Ну і загалом то Сил оборони України.
Пане Олеже, чи розуміємо ми, скільки потрібно нових людей на фронті? Яка кількість має бути мобілізована просто зараз? Тому що, ну, ми чуємо ось ці цифри, там у півмільйона, хтось каже про інші.
160 тисяч.
Якась об'єктивна є інформація з цього приводу наразі?
На жаль, ні. Я так розумію, от, до речі, а це знов ж таки наслідок цієї недосконалої системи управління військами, коли недостовірні відомості подаються в вищестоящі штаби. І я думаю, що на сьогоднішній день об'єктивну цифру того, скільки нам потрібно зараз мобілізувати, сьогодні і зараз, для того, щоб виправити ситуацію, я думаю, навіть навряд чи в Генеральному штабі можуть назвати таку точну цифру.
Пане Олеже, представник Росії в ООН, ось цей Небензя, заявив, що перекидання до РФ солдатів з КНДР, Північної Кореї – це дезінформація, спрямована на те, щоб виправдати рішення НАТО направити нібито власні війська в Україну. При цьому наш представник, представник України Сергій Кислиця заявив, що, як очікується, військові з КНДР почнуть брати безпосередньо вже участь у війні вже ось-ось у листопаді. Одночасно із цим в Ісландії президент Зеленський заявив, що, незважаючи на можливу участь у війні корейців, Україна не має наміру просити західних партнерів відправити свій військовий контингент до України. І він це поясняє острахом втратити вже наявну підтримку, яку ми маємо від партнерів. Тобто реалістичного сценарію, що військові наших партнерів зможуть допомогти безпосередньо на полі бою в боротьбі з окупантами, наразі немає.
Дивіться, ну, справа в тому, що Російська Федерація хоче виправдатися перед міжнародною спільнотою, і Російська Федерація дуже, дуже сильно боїться того, щоб дійсно ті ж самі країни-партнери, про НАТО мова не йде, НАТО не буде воювати, вони це чітко, на мій погляд, розуміють. Це, бачите, більше все ж таки НАТО перейшло більше на політичні рейки, ніж на військові. От. А от направлення контингентів військ наших країн-партнерів на нашу територію, так, це дуже хвилює Російську Федерацію. Тому вони роблять такі заяви. І, ну, в принципі, я так бачу, що самий простий спосіб захисту – це напад. Що і робить Російська Федерація. У них, до речі, основний спосіб ведення політики – це агресивний напад, агресивний наступ, зустрічні якісь агресивні пропозиції, які завжди робить Російська Федерація. Починаючи з маханням ядерної дубини, до речі, знову вони за неї вчепилися зараз, і вже навіть з демонстрацією пусків ракет, закінчуючи отакими заявами, що ми це робимо для того, щоб НАТО не війшло в Україну.
Пане Олеже, дехто з ваших колег кажуть про те, що занепокоєні надзвичайно ситуацією з участю КНДР у російсько-українській війні південно-корейці, і що вони побоюються того, що їхні сусіди готуються до війни вже на Корейському півострові, намагаються тренуватися тут разом з росіянами проти українців, і чекають моменту, коли відбудуться все ж вибори у Сполучених Штатів Америки, аби оцю співпрацю, яка була оголошена між Кореєю та Україною, вже розпочати в більш такому масштабному порядку. Чи є у вас відчуття, що корейці зможуть зголоситися за, зрозуміло, умови, якщо буде велика кількість північнокорейців у цій війні, все ж допомогти нам не лише зброєю, наприклад, а й контингентом, власне?
Контингента ні, навряд чи нам хтось дасть якісь війська. В ліпшому випадку, я думаю, що можуть надати інструкторів для тренування, для того, щоб облегшити логістику в плані перевезення військ з нашої країни до інших, а потім повернення їх назад після навчання. Хоча це теж пов'язано дуже з величезними ризиками, тому що Російська Федерація буде організовувати тут полювання на цих інструкторів і намагатися їх вбити для того, щоб втягнути якомога більше країн або в цю війну, або продемонструвати їм небезпеку Направлення сюди військовослужбовців, навіть у вигляді інструкторів. Єдине, якщо дійсно, от, до речі, Південна Корея запропонувала нам формат, вони готові направити сюди спостережну місію, яка буде відслідковувати ситуацію на лінії фронту. Тут нам треба погоджуватися сьогодні і зараз, дозволяти цій місії працювати, тому що от якщо ця місія збере доказову базу, що військові Північної Кореї є на території України і приймають участь у бойових діях, тоді ми можемо розраховувати на зміну політики Південної Кореї в плані надання нам техніки і озброєння. Вони, ну, можна сказати, це такий промисловий гігант, незважаючи на свої розміри, в плані виробництва техніки, озброєння, особливо боєприпасів. До речі, Південна Корея виробляє боєприпасів більше, ніж вся Європа разом взята. От. Так що от в цьому сенсі так, нам треба йти на співпрацю з Південною Кореєю, треба дозволяти їм спостерігати за ситуацією, от, і вмовляти їх міняти своє відношення щодо питань постачання нам техніки, озброєння і боєприпасів.
Напередодні окупанти вкотре злочинно вдарили по Харкову, влучили в житлову багатоповерхівку. Окрім десятків поранених, наразі вже відомо про загиблих, серед них і дитина, на жаль. Знову атака кабом, яка влучила у житловий будинок у Салтівському районі міста. Терор цей неймовірний продовжується, проти якого, на жаль, знову ж таки, ми мало що можемо зробити. Однак, на вашу думку, які головні загрози зараз для Дніпра, для області, тому що мешканці нашого міста та регіону також надзвичайно переймаються через ось цей рух фронту і постійні розмови про вдосконалення все тих же кабів, які використовують росіяни. Постійно ми в очікуванні і ракетних атак також.
Ну, на сьогоднішній день, наскільки я розумію, у вас головна загроза – це ракети і шахеди. От, в принципі, так же, як і у нас в Києві, це те ж саме. У нас друга ніч поспіль, тут фейерверки, і ми сидимо в укриттях. От, так що, на жаль, наші партнери дуже багато обіцяють, але не зовсім в повному обсязі, як виявилося за останні декілька днів, зі слів нашого президента, що вони не в повному обсязі виконують ті зобов'язання, які беруть на себе, чи ті домовленості стосовно постачання зброї. Справа у тому, що боротьба з шахедами сьогодні вже вимагає комплексів протиповітряної оборони середньої радіусу дії, ну, принаймні ближнього радіусу дії, але з дальністю стрільби чи з дальністю ураження не менше 10-12 кілометрів. Чому? Тому що Висота польоту шахедів стала вже до 5 кілометрів, це більша частина мобільних груп відпадає в плані боротьби зі шахедами. Ну і треба, я от дивлюся, як працюють мобільні групи, то ефективність, ну, доволі така, сказати, витрата боєприпасів просто шалена, щоб влучити в один шахед. Для цього треба автоматизувати системи наведення і управління вогнем в всіх засобах. А це, ну, комплекси принаймні ближнього чи середнього радіусу дії. От це повинен бути основний упор. Ну, а протиракетного обладнання, проти балістики, ми знаємо, тут є два комплекси, які можуть з ними боротися. Це САМП-Т, європейський аналог Петріота, і сам Петріот. Оце може захистити, і це перспектива повинна бути, знов ж таки, перспектива нашої політики стосовно нарощування систем протиповітряної оборони. Ну і сюди РЕБ можна додати, система Покрова, за неї знов зараз майже не говорять, хоча її треба розвивати і треба покривати всю територію нашої країни.
На вашу думку, чи можуть росіяни піти конкретно на Дніпропетровщину вже, намагатися вирішувати тут якісь свої питання до моменту повного виконання планів на сході України?
Ну, думаю, що навряд чи. Єдине, що може бути здійснено, це спроба створення буферної зони на території Дніпропетровської області, так же, як сьогодні російські війська намагаються створити таку ж саму буферну зону на території Харківської області. Я маю на увазі на кордоні з Луганською. Ось про що. Але похід вглиб Дніпропетровської області навряд чи можливий, тому що сьогодні сили і засоби Російської Федерації фактично знаходяться на піку своїх можливостей. От. І для створення такої глибинної чи проведення глибинної операції оперативного масштабу, як мінімум, це 100 кілометрів і більше, навряд чи у них буде сили і засоби. Їм треба буде зробити перегрупування військ і певна перерва для накопичення відповідних сил і засобів для здійснення такої глибинної операції.
Пане Олеже, якими маркерами можуть користуватися мешканці Дніпропетровщини, аби зрозуміти, що ось ці плани змінилися і ворог все ж піде в Дніпропетровщину? І що має розуміти кожен мешканець для того, аби цю ситуацію контролювати?
Ну, признаком буде вогневе ураження на велику глибину самої області і міста Дніпро. От якщо буде посилюватися вогневий вплив, ракетний, авіаційний і артилерійський, то це може бути признаком до підготовки масованого вторгнення на територію регіону з боку російських військ. Ну і Дані нашої розвідки, те, що оприлюднює сьогодні, ну, головне управління розвідки або західні розвідки публікують в відкритих джерелах, це накопичення особового складу, техніки, озброєння, боєприпасів і будівництво шляхів постачання цих матеріалів. Ну, принаймні, допустимо, тої ж залізниці, відновлення роботи залізниці в районі Волновахи, от, побудова чи не побудова, а вже промисловий запуск лінії Ростов-Мелітопіль, лінії залізниці, теж це може бути признаком того, що вони готують ударне угруповання для продовження просування вглиб нашої території.
Що ж, на жаль, наш час завершується. Дуже дякую вам, пане Олеже. Дякуємо за вашу аналітику, за ваші відповіді, успіхів, мирного неба. Олег Жданов, полковник запасу, військовий експерт, був в етері ДніпроTV. Все буде Україна, друзі. Залишайтеся з нами, далі буде.